Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Знаходжуся в селі Уторопи біля будівлі Уторопського ліцею. Тут зібралися місцеві мешканці, батьки, бабусі, дідусі, дітей, які навчаються в цьому ліцеї. Нагадаю, яким керує директоркою даного закладу є така собі Романюк Ольга. Так, це от дивіться, скільки людей у нас зібралося. Так. А це батьки, які хочуть висловитися з приводу керування Романюк Ольгою цього ліцею. Представтеся людям, хто ви.
Яковенчук Тетяна Сергіївна, жителька села Уторопи. Я би хотіла розказати про один кричущий випадок ще на самому початку е, директорування Ольги Миколаївни. Е, святкова лінійка, перше вересня. Ми всі святково одягнені, моя дитина йде в перший клас. Е, нас мала брати зовсім інша перша вчителька. За тиждень буквально до першого вересня нам повідомляють, що нас бере інша вчителька. А ця Ганна Іванівна, вона десь, ми не знаємо, чому так. От. Коли відбувалася тут святкова лінійка, Ганна Іванівна йшла до школи плачучи. А ми всі святково одягнені виходили якраз на святкування. І вона нам сказала, ви мене не схотіли, батьки, від вас є заява і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, я борець за справедливість і хотіла дізнатися, як так сталося, в чому батьки винні, де є наші заяви, де є наші підписи, що ми не хотіли от Ганни Іванівни. Закінчилася лінійка, Ольга Миколаївна сказала, задавайте питання. Я взяла мікрофон у руки, хотіла задати питання. Мене заціхали, затихали. Не можна, давайте в кабінеті вирішимо. Ну, вирішимо в кабінеті. Запросили нас на перший урок, в перший клас. І буквально десять хвилин проходить, забігає директорка, подивилася, ви за мною, каже до мене. Ну, йду за нею, думаю, зараз роз'яснить мені ситуацію, в чому справа. Зводить мене на низ і каже, вийдіть з школи, я вам не дозволяю тут знаходитися. Чого? Вийдіть. Ну, звичайно, портити перше вересня дітям і батькам я не збиралася і не хотіла, тому я слухняно вийшла. Але моя дитина сиділа сама на першому уроці. У мене все.
Так, хто слідуючий, дівчат?
Можу я розказати? Я Микитюк Марія Юрівна, мама трьох дітей в цій школі. По школі лунало таке, що є такий наказ в Уторопському ліцеї, що не можна батькам заходити до школи. Нас не пускали. Не пускали тако при вході, ми повинні були казати, телефонувати, але не заходити до школи, бо є такий наказ.
Була якось ювентна поліція, нам зачитали гарно цей наказ, та як я не є не юристом, не нотаріусом, не розуміла.
Ювенальна поліція, так?
Так, не розуміла я, що там робиться, що там говориться в тому наказі. Нам гарно його зачитали, ну дійсно, думаю, може є наказ. Коли тепер йшло розслідування, в кінці добилася я того наказу, ще раз нам зачитали, ну так ми могли ходити в школу. То поясніть мені, як я, мама трьох дітей, не могла зайти і поінтересуватися, як мої діти, що мої діти, чи вони щось забули, чи термос, чи судок. Це треба було телефонувати, передавати. До школи ми заходити не могли. І ще одне питання, так як я мама трьох дітей, один з моїх учеників є в десятому класі під керівництвом Чернеги Оксани. Вони гарно е, виграли в Яблунові, в Косові і мали їхати на Франківськ. Але вони не поїхали під погрози, що ваш класний керівник буде вам вручати свідоцтво під хатою. Наші діти лишилися вдома. В мене все.
А чому так сталося? Поясніть, будь ласка.
Директорка не пустила.
Чому?
Тому що не пустила. Без пояснень.
Угу. Це якісь, я так розумію,
Але в органах є написано, ну там з Яблунова подалося, що наші діти мали поїхати. І подалося сюди, що вони поїхали, але вони не поїхали.
Я додам до цього. Діти навіть були згідні з, дире... з керівником з Оксаною Мирославівною за свої власні кошти поїхати у Франківськ, бо це був благодійний до військових.
Це друга вже. Це Так, ну може бути.
Ні, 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 це перше. Це, це перше. За свої кошти вони могли поїхати. В них забрали сорочечки напередодні, і вони не мали в чому поїхати навіть за власні кошти. Отак відбулося.
тобто це якесь незрозуміле
Так.
Автобус був виділений,
перешкоджання з боку.
А, так.
гроші виділені на солярку, все було виділено. По цій комісії сказала це.
Так. Навіть зачитала дітей, які мали бути там.
Ірина Романівна зачитала, що було і, і фамілія дітей, які мали їхати в Франківськ.
Угу. Тобто вона,
А діти три місяці навіть у підвалі робили репетиції, що хотіли гідно виступити на обласному е, конкурсі.
Тож готувалися.
тобто незрозумілих причин вона перешкоджає.
Так, так.
Бо їй не подобається класний керівник, директор, чи щось там.
Ага.
Чернега.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, це із-за конфлікту директорки з, з класним керівником вона перешкоджає.
Вона за правду, Чернега?
Так, бо за
Так.
Угу.
правду.
Продовжуйте.
Я Нечай Світлана Романівна, жителька села Уторопів. Цікавить мене таке питання. Діти цілий рік ходили пішком до школи. Автобус дітей не возив. Кошти, ми знаємо, що були виділені, в документації це все затверджено, але директорка сказала, що їхати не буде, бо там погана дорога, дорогу у нас зробили ідеальну. Ну, вона так вирішила, що їхати туди автобус не буде. Де ці кошти поділися, ми не знаємо.
На паливо.
Ми не знаємо, ми не знаємо, а в документації це все і затверджено. Це перше. Друге.
Е, кожен рік з нас требують кошти на ремонт школи. У мене четверо дітей, ну, зараз четверта дитина йде до школи. І пишуть у групі, що треба там триста — триста п'ятдесят гривень здати. Я відписала на те, що кошти виділені на школу є на ремонт, я здавати не буду. Мене зразу видалили з групи. А видалили такі з групи, що в них тут родичі крутяться в цій школі.
Тобі ж незрозумілі побори, незрозуміло на що, і ніхто вам чітко не дає пояснення, куди ті кошти йдуть.
Так, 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 так. Ніхто, зразу мене просто видалили з групи і все, бо я написала е, то, що правда. А правду ніхто не любить.
Угу. Так.
Я мама трьох дітей, які навчаються у школі, і четверта, яку хотіла дати у садочок, підійшла до директорки і спиталася, чи я можу подати документи. Вона мені сказала підійти у серпні. Потім я в інтернеті увиділа цю всю історію з удовою, яка склалася дуже неприємна, і я почала поширювати ці пости, так як в мене чоловік теж військовий, і я знаю, що це таке є. На що е, до мене поступив телефонний дзвінок і Оль... від Ольги Миколаївни, і вона мене запитала, так, це від директорки ліцею, вона мене запитала, ви як до мене підійшли за садок спитатися, я вам відмовила, я кажу, ні.
Це від директорки ліцею, так?
А вона каже, скажіть, чи мало я вам хіба помогла, що ваші діти їдять в школі безкоштовно?
Ну це ж вам від держави.
Ну, у загальності вона так висловилася, що вона мені допомогла зробити так, що в мене діти їдять безкоштовно. І що, і що вона ще сказала в остатку, що е, я не знаю, чи, ні, не за садок не знаю, вона, вона сказала, що е, у нас садок з трьох років, а моїй дитині, на, коли я хочу давати в садок, буде два і сім.
Це ж забезпечення від держави.
А там ходять по півтора року.
Ну, і я теж знаю, як нема недобору в садочку, то є діти і два, і півтора, то цих беруть.
Навіть ходять і по півтора року діти, якщо на то пішло.
А мою, напевно, не візьмуть, бо я поширюю, так як вона сказала, неправдиву інформацію, я поширюю фейки.
Це тобі ж, коли б вона своїми знайомими родичами перешкоджала похованню загиблого героя, оце за це вона вам почала мститися, так?
Е, так, так.
Угу.
Бо то, що в мене теж чоловік, як не як врахується військовий, він є військовий, і я не хочу це завивати в папірці. Ми мусимо триматися до послідку і підтримати один одного, підтримати вдову насамперед, яка пострадала в цій ситуації більше, напевно, за нас усіх.
Підтримати вдову Героя України.
А ми мусимо, як уторопчани, зібратися докупи і попросити її вийти з нашої школи і більше в нашому селі не появлятися. Дякую.
Вона нам не потрібна.
Молодець.
Можна?
Так, ви ще також хочете сказати декілька слів.
Так. Я Бейсик Марія Дмитрівна, у мене це я є опікун дитини, яка ходить сюди до школи. Мені треба було характеристику цієї дитини. Я ходила не один день, і, і вчителі до адміністрації приближали, взагалі вона забирала вчителів. І так прийшлося, що, <clears throat> що мій син прийшов з війни у відпуск, і коли я прийшла з сином, вона на дев'яту годину не приходить на роботу, вона на півдесяту це саме швидше приходить до школи, хоч у неї перший урок, туди мав бути перший урок, то вона, в неї це не це, ми почекали, і тоді, коли з сином я прийшла, вона запиталася, хто це такий, я представила, що це є мій син, то все, то вона сказала, що на дванадцяту годину, аж туди це рішити. Та Бог знає, коли б я це рішила, доки я би ще ходила по ту характеристику. О, і, і, на робо, і, і уроки вона не не проводила в молодших класах, так було, і, і вона собі так, ну, просто це невідповідально. І до людей так само, до школи, на, на дворі батьківські збори не один раз ми були, що про, бо до школи не пускали.
На вулиці батьківський збор?
Так, так, було це, це було, це правда було.
А кому не вдалося, в общем, не вдалося, е, вона не вдалася, не вдалася школа, то може брати свої, е, своїх дітей і йти геть.
Так.
Вона е, написала письмо, е, це, в общем, від комента...
Чуже село.
це вона написала письмо, у це письмо увела е, десять батьків, е, викликала цих батьків по одному туди і е, примушувала батьк- е, батьків писати подяки. Е, ц- ц- А потім, а, а потім е, за, е, сказала, що це письмо йде на експертизу. На експертизу це письмо не могло йти, бо це не було, е, це була ксерокопія. Е, Були збори, де моя дочка підіймала це питання, де це є вже скільки, півтора року йде е, експертиза, вона сказала, що цим займається поліція.
Угу.
А тобі, як це не вдало, бери свою дитину і йди геть. Вона е, дійшла такого висновку, що вона до батьків визивала міліцію. У двох з цих десяти батьків була міліція.
Е, ще таке питання. Вона по профілю учитель молодших класів?
Ні, на англійську мову дає.
Вона лише тільки англійську мову вчила у е, це, але вона, але вона виходила по п'ять минут, по десять минут на уроки.
Я не знаю. Вчила вона уроки дуже мало виходила. Вона на уроки дуже мало виходила. Вона хоче йти, хоче не йти. Те.
Е, діти не, ми вже питали Ірину Романівну.
Тобто вона урок проводить п'ять-десять хвилин, так?
Так, е, ми питали е, Ірини Романівни, як це може діти у другому е,
З сорока п'яти.
А могла вже ще не, не проводити.
класі не можуть чита- читати. Як вона сказала, що то ще діти не мають читати, діти мають читати далі. Ірина нам сказала, що діти повинні були читати англійську мову з першого класу.
Тобі ж вона повністю зриває учбовий процес, так?
Так, так. І ми би хотіли, аби нам замінили директора, аби ми сі об'єднали цілу громаду, аби не допустити її до першого вересня, може,
Так, ми за те, щоб вона не...
Угу.
якісь є вчителі. У нас вчителі є багато, у нас вчителів є таких старших і з досвідом.
Є, є, у нас теж є мудрі вчителі, нормальні вчителі, що себе нормально поводять, ну, так як з порозумінням до нас всі ставлять, ми ставимося до них, до, до
Так.
Але не такі вчителі, що їм вже сімдесят минуло і вони ще в школі.
порозуміння, що просто... Але до школи нас до школи не допускати, бо ми є посторонні.
Бо
От до школи батьків не пускати, ми є посторонні, і це категорично. Стоїть це во, тихробка там це во, на, і не пустить тебе, би не знати, що було там учителька чергова, ні, а бо це директорка сказала.
Якийсь концтабір.
Найбільше трошки
Це, це, це точно, ви розумієте?
Колонія.
тропки
Це такого ніде нема.
А ну, Я би сказала одно слово. Я бабуся, в мене навчається тут внучка одна, внука, правда, забрали до другої школи, бо директорка, ну, так довела мою дитину, що вона мусила забрати дитину з школи. одинадцятий клас він тепер кінчав. Але я хочу розказати друге. Я хочу розказати, як її мама і вона мою дитину, мою, ну, мою маму двох дітей, що вчилися в школі, як вона з директорка з мамою називали на класних зборах. Того року, цього року, не того року, цього року, на перше вересня, але не з цього я почну. Досить того, що сьомі класи зводили, де дитина моєї дочки, зводили докупи два сьомих класи. Ну, і це вже всі знають у селі, всі знають, де ж нам ніхто не повідомляє батькам, що цих дітей зводять класи докупи. Потім вже чуємо, що вже будуть керівники не ті, що були, зовсім буде друга керівничка. Ну, батьки, Марія Миколаївна, вона дуже хороший спеціаліст, з дітьми вона дуже вміє працювати, ну, в общем, спеціаліст той, що треба. І ми, не ми, бо, правда, я не брала участь, брала моя дочка. І вони, батьки, зібралися, хотіли до Ольги Миколаївни, ну, вона їм сказала, чи точно зводять класи, хто буде класним керівником, що вони хочуть Марію Миколаївну, Марію Миколаївну ще раз класним керівником. Батьки прийшли до школи, ніхто не дав слово батькам сказати. Все говорила директорка, що вони нерозумні, не мають вищої освіти. Ну, обзивала їх отаково, всяко. Батьки розійшлися без одного слова, щоб сказали її. Ну, досить того, що на перше вересня приходять до школи перше вересня, після першого вересня, після лінійки, в общем, збори в сьомому класі. На збори приходить директорка свою маму. Ну, я не знаю, може, ще таке буває в якихось школах. Я не знаю, ну це я перший раз чую за свої сімдесят років, що мама приходить з директоркою до школи. І що мою дитину обзивати? Бо вона це закерувала, що батьки всі зібрали, і вона винувата в всьому всьому.
Тобі ж вони перетворили державний ліцей у свій особистий бізнес, так?
Так, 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 так. І вони годину, годину вони дві обзивали мою дочку. Що ти зараз вилетиш з цієї школи, а ти тут ніхто, а ти моєї дочки мізільного пальці не варта. Ну, в общем, що хотіли, то казали. Дві напередогони. Одна сі мучила, змучилася, друга казала. Дві, мама і директорка. Ну, це так, ну, та слухай, я не знаю, чи це дурдом, чи це є.
Це якийсь дурдом, слухайте, це не, не ж ліцей, це дурдом.
І після цього всього моя дочка написала на гарячу лінію.
Ну, вона пішла додому, не буду всі подробиці розказувати. Вона тряслася, годину відходила, взагалі не говорила ні з ким. Ну, представляєте собі. Але батьки, що були на цих зборах, коли вона написала на гарячу лінію, директорка пише заяву, що моя дочка зривала збори. І залякує цих батьків, батьки приходять до школи і розписуються, що дійсно моя дочка за- там не давала проводити збори, що вона підірвала збори. І батьки, на- наскільки треба залякати людей, щоб люди підписали неправду. Ви розумієте як? Неправду, ту, що взагалі її не було. І людей було не одна людина, а їх було багато.
Так, нас було багато, так.
Їх було багато. І вони...
Ще мама е, нашої директорки. У, бо я мама, у мене донька у сьомому класі теперішньому, так якби закінчена, вчиться. То е, вона, мама її залетіла до класу і почала казати, що ви з моєї дитини хочете. Моя дитина попала у свинарник, в сарай, вона зробила з цього люди. Вона тут, каже, зробила люди. Ви ще що з неї хочете?
Так, що навіть за лавочки кошти здавали.
Тобто сім'я Романюків приватизувала ваш ліцей, так?
Так.
Так, батьки
<laughs>
Так.
здавали кошти на лавочки у, у бомбосховище.
І, і закінчилося це все, що вона сказала моїй дочці старшій, вона працює тут в школі, що ти була не на своїй стороні. Що, мов, вона вступила за свою сестру. Вона каже, я на стороні правди і на стороні своєї сестри. І вона з то, і, і з того часу,
І давно у вас це тут відбувається все?
Почалося, коли прийшла.
Чотири роки. Чотири роки, відколи вона прийшла, донька йшла у перший клас, і
Чотири роки, так?
і з, то,
вона заступила на цю посаду. Якраз чотири роки зараз.
і з того часу вона почала на- з мою старшу дочкою, ця, що працює в школі, почала не, неполадки. Вона підходила до неї десять разів і казала, ну десять, не десять, я так сказала десять разів. Підходила до неї багато разів і казала: Ольга Миколаївна, ми у війну гратися не будемо. Давайте будемо працювати. І так, що відноситься до, до роботи, будемо це, а остальне не будемо чіпати. Ну, вона так, як пішла, так пішла, так пішла з цими концертами, з цим усім, залякуванням десятого класу.
Тобто звільнилася, так?
Що звільнилася?
Звільнилась ваша дочка?
Ні, моя дочка не звільнилася. Моя дочка чому малася звільнити?
Угу.
Моя дочка, моя дочка не зробила нічого злого, аби вона сі звільняла. Не звільняються ті, не звільняються ті, що не можуть е, порозумітися з людьми.
Бо дуже хороший вчитель.
І ті, що тут оформлені, але не працюють.
А вона чого має звільняти?
А знаєте, що її оформлені та не
Зрозуміло.
А Марію Миколаївну чого звільнили?
працюють?
За справедливість.
Її е, цього, оця директорки мама
Так.
За справедливість її звільнили.
офіційно тут оформлена. І ніхто про це не знав, аж тепер це виявилося, що, що вона офіційно оформлена тут.
На півтора ставки. Півтора ставки.
Тобі ж тут оформлені мертві душі, яких тут ніхто ніколи не бачив, вони тут не працюють, так?
Так, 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 так. Перший і послідній дзвінок. На першому дзвінку і послідному.
Угу.
Ну, це тепер виявилося.
Все, друзі, зрозуміло. Е, що, друзі, хочу сказати? Ви все чули, ви все бачили. Хотів би звернутися до керівництва Івано-Франківської області, щоб вони звернули увагу на те, що тут відбувається у місцевому ліцеї, як сім'я Романюків це зробила приватним бізнесом, якимось приватним концтабором, чи я не знаю, як це назвати. Влада Івано-Франківської області, будь ласка, вмішайтеся і розберіться, що тут відбувається і так далі.
Е, Місцеві мешканці будуть звертатися до правоохоронних органів. Тут уже є ініціативна група, будуть писати заяви в правоохоронні органи. Також паралельно буде проводитися моє журналістське розслідування. Всім гарного дня, максимальний репост цього відео, щоб всі чули, всі бачили, що тут відбувається.